Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! В середньовіччі в Італії, одному такому місті, збережене, до речі, до цього часу, Асижі, був відомий чоловік, який війшов в історію католицької церкви під іменем святого Франциска з Асижу. Дуже багатогранна особа, можна довго про нього говорити, але обмежусь одним прикладом з його життя. Він коли виходив завжди з міста по справах, а там була поруч монастиря така каменоломня. І він завжди, коли би не йшов, бачив в тій каменоломні одного чоловіка, який від ранку до вечора довбав камінь. Він одного разу підійшов до нього та й каже: «Нащо ти той камінь довбаєш?» А він каже: «Ну та як нащо? Та би кусок хліба заробити». Ага. А нащо ти куска хліба? Ну та як нащо куска хліба? Та би сім'ю прогодувати, би їсти, дітям принести додому. Ага. Ну а нащо ти їш? Ну то як нащо їм? Ну то би жити. Ну а нащо ти живеш? І він десь фурнув тим молотом і пішов. Його не було три дні. Він мав сім'ю, мав поза сорок років, весь свій час витрачав на свою працю, а в нього не було відповіді на таке, здавалось би, банальне і просте питання. Він не знав, на що він живе. Ви тако би стали коло йолки в Чорткові, центральної, нині де купа людей там ходило ввечері особливо. І задали це питання теж людям. Просте і банальне. Нащо ти живеш? І я впевнений, що дев'яносто відсотків людей, вони вам чіткої і однозначної відповіді не дадуть. Не дадуть. Я вам скажу, які будуть варіанти цієї відповіді. Хтось скаже, живемо для дітей. Більшість так скаже, хто має діти. Ну, або заради чого живуть батьки? Заради дітей. Папа Франциск каже чітко і зрозуміло: батьки, прошу вас, благаю, не живіть заради дітей. Не живіть.
Діти є даром, діти є великою благодаттю Бога, але вони не є ціллю життя. Кажуть в Японії: вигодуй, виховай і випусти. Три В. Так, діти велике Боже благословення, але не ціль життя. Добре, зустрічне питання. Хто вон вас висить? Юда Тадей, Величковський. Хто там ще є у вас? Іван Хреститель. Вони, всі ці люди, дітей не мали. Що вони дурно прожили? Та дай Боже нам так половину жити, як вони. Що ціль життя втрачена. Сьогодні в Україні кожна п'ята пара, це офіційна статистика, не може мати дітей. Розходитися, розводитися, бо нема дітей – це не вихід. Добре, допустимо навіть, що діти є. І батьки інвестують в них, не доїдають, не досипають. А воно виросте і, кажуть народі, тобі горня води не дасть на старість. А скільки таких випадків, що батьки живуть заради дітей, все їм віддають, а, а та дитина не така. Тут мудрих нема, то є різні. Що тоді робити? Я приводжу завжди такий випадок, це було в моїй такій душпастерській практиці. Я сповідав цю жінку востаннє перед смертю. Не мала ще шістдесяти років, пробула в Іспанії дев'ятнадцять років на роботі. Дві доньки, купила квартири в Тернополі, машини. І в один прекрасний момент в неї <clears throat> діагностували саркому в четвертій стадії. Вона приїхала вмирати додому. Її доглядали останні хвилини її життя медсестрички в реанімації. Її дітей не було. Я не знав, що їй сказати, відверто вам кажу. Я не міг дивитися в її очі. Вона дев'ятнадцять років віддала, це третина життя. Заради кого? Заради дітей. Їй там що, з неба в тій Іспанії падало? То імміграція, це, це тяжка і страшна робота, і ти там ніхто. Ти нині є, тебе завтра вигнали. Заради кого вона це робила? Заради дітей. І в останній момент, коли ти віддав все своїм дітям, вони кажуть, ти нам не потрібна, бо ти в нашій асоціації банкомат, який видає в місяць триста євро. І все.
Як тоді вмирати? Я вже не говорю, як жити. То діти не є ціллю в житті, є благословенням, але наше завдання як батьків в них вкласти те, що ми маємо добре в собі, і відпустити. Для чого тоді ще люди живуть? Ну, далі ідеї, чим далі, тим розмитіші. Хтось каже, там, слід добрий лишити, пам'ять по собі. Та це байки. Підіть вон на Степана Бандери на цвинтар та й подивіться на хрести, де пише тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Сто років, там вже нема хреста, би хтось доглядав. Нема. Одиниць. Цих людей забули. За сто років і нас ніхто не згадає. Ні мене, ні вас. Я завжди приводжу такий приклад, просте, закінчується рік буквально, так? Назвіть мені трьох лауреатів Нобелівської премії в цьому році. Ви знаєте? І я не знаю. Це найвища нагорода, яка може бути в науці. Добре, давайте, Каннський кінофестиваль. Троє людей. Не, я теж не знаю, не цікавлюся. Назвіть Оскара, хто отримав цього року. Ну це найвище, найкрутіше, що може бути. Ніхто не знає. Ми не говоримо про щось більше, знаєте. Нас теж забудуть, які би ми там грандіозні речі не робили, ще там щось. Я не раз дивуюся, люди живуть на вулиці, там якась вулиця Міцкевича, чи, чи там Костюшки, чи, чи Коцюбинського. А вони в роки там проживають, вони не знають навіть на честь кого та вулиця названа. Чисто для власного кругозору. То будь, будь-чими іменами не називають вулиці, ні? А людині це якось так не цікаво просто. Примітивно. І нас забудуть. І нас забудуть. Так колись іранський мислитель Омар Хаям колись сказав таку, таку вражаючу річ. Він казав, що порох під твоїми ногами був колись зіницями чиїхось очей. Порох під твоїми ногами був колись зіницями чиїхось очей. Так ми ходимо по, по чиїхось зіницях. І по наших будуть ходити. Каже людина там, ну далі, там, такі банальні відповіді, там, хату збудувати, там, сад посадити. Та ті хати, де ми живемо, то невідомо ще, чиї вони будуть. З такою динамікою розвитку і народжуваності в Україні такої нації за п'ятдесят років не стане, якщо так далі буде продовжуватися. І це не страшилки. В Україні за минулий рік, цього вже ніхто не скриває, то нема що крити. Жодна область не має динаміки більшої народжуваності, як смертності. У нас в жодній області, навіть Київській, уявіть собі.
Немає такої статистики, щоб народжуваність переважала смертність. Поїдьте по селах українських, що робиться? Хати закриті, хтось емігрував, хтось спився. Ми вимираємо. Добре. Питання тоді, для чого людина живе? Це важливе питання. Це найважливіше питання, яке людина собі взагалі в житті може ставити. І чим швидше вона ставить це питання, тим її життя є краще, якісніше. Е, колись такий відомий мислитель, султан, правитель Сулейман Пишний, справді був надзвичайно глибокою людиною. Там мав жінку українку, знаєте, так, з Рогатина. Читали Загребельного. Ні, кіно дивились більше. Так. Ну, реальна історична особа, але людина великого розуму. Він там до Роксолани на латині міг собі дозволяти листи, там всякі романтичні писати, віршами. Голова там працювала, дай Боже. І людина реально володіла половиною світу того часу. І він свого часу зібрав наймудріших людей імперії і дав їм таке просте запитання на перший погляд. От що з людиною може бути таке найстрашніше в житті? Хтось сказав, що найстрашніше – це хвороба. Ну, бо справді людина, знаєте, ми так якось побудовані, що як ми, ми щось маємо, ми того не дуже цінуємо. Ми цінуємо тоді, коли втрачаємо. Людина як здорова, вона того здоров'я не дуже то і цінує. І хтось сказав, що найстрашніше – це хвороба, бо людина як хвора, їй нічого не миле. Ні гроші, ні, ні, ну нічого абсолютно. Вона хоче здоров'я. І я знаю особисто випадки, коли люди, маючи безвихідь вже, і медичні діагнози там поставлені цілковито, вони брали кредити під заставу майна і хто зна чого, ну, бо хочуть жити. Хтось сказав, що найстрашніше – це там смерть дітей, бо це справді дуже тяжко, коли не, не діти батьків ховають, а навпаки. Це величезна трагедія. Хтось сказав, що найстрашніше – це голод, бо людина, бо людина теж вона не, не, ні про що не здатна думати під час цього. Мали різні думки, теорії, але в результаті зійшлися на спільному висновку. Я, до речі, колись бачив цей висновок, такий меморандум, би сказати, в Національній бібліотеці Стамбулу. Вони сказали, що найстрашніше – це не голод, і не хвороба, і не смерть. Найстрашніше – це ти, коли прожив життя, коли ти розумієш, що тобі треба відійти звідси, бо ми ніхто не вічний. А ти усвідомлюєш, що ти це життя прожив дурно, впусту, невідомо для чого. Ціле життя бігав, літав, робив щось ніби. А тут треба перед Богом стати, а нема з чим.
Це найстрашніше. Коли ти усвідомлюєш, що твоє життя якогось сенсу не мало, коли тобі вісімдесятка, і ти розумієш, що, що, що треба вмерти, а з чим перед Богом стати ти не маєш. Нічого на кого й не зробив. З дня на день встав, ляг, наївся, виспався. Пішов, прийшов. Не було змісту в житті. Це найстрашніше. На жаль, так живе дуже велика кількість людей. Вони не хочуть цього навіть розуміти. І вони не хочуть над цим думати. Так легше. Так, так легше жити. Так простіше. Якось так, знаєте, статично, не задумуючись. Якось буде. Але життя проходить. Чому це важливо про це думати? Тому що людина, коли вона не має відповіді на це питання, а вона така перекоти поле. Її нічого не тримає на цьому світі тоді насправді. Ви знаєте, ми сьогодні маємо дуже таку негативну статистику в сфері психічного здоров'я нації. Ми, десь чув я таку думку, американці говорять, що до дві тисячі п'ятдесятого року людство навчиться лікувати онкологію і інфаркти, інсульти, бо це сьогодні велика смертність від цього. А ви знаєте, що на перше місце вийде за смертністю? Суїцид, самогубство. В великих мегаполісах світових, Токіо, Лондон, Нью-Йорк, це вже таке. Сьогодні в Нью-Йорку найбільше людей гине через самогубство. В нас ще, знаєте, що спрацьовує? В нас ще спрацьовує те, що ми маємо якусь традицію, ми маємо якісь родинні зв'язки, наша там брат, сват, ще якось, якісь колеги. Ну, прийти в Київ. Це ти ніхто, ти мурашка. Твоїм життям ніхто не цікавиться. Чи ти є, чи ти нема, нікому не цікаво. Банально. Там всі біжать, летять. Бізнес, закон джунглів. І в людини щось стається, вона не годна собі, бідна, дати радости. Вона собі просто відбирає життя. Якщо в неї немає таких моментів, як називається в філософії, екзистенції, тобто сенсу буття, хто я, куди я йду, що я маю робити в тому житті. Якщо людина не має відповіді на ці питання, вона ходить по лезі ножа. Люба трудність, яка може трапитись в її житті, її здатна просто роздавити. Я не говорю про Київ, у нас психоневрологічна лікарня. Ви знаєте, хто там найбільше лікується? Не шизофреніки і параноїки, ні. Люди середнього віку, які мають такий розмитий, незрозумілий діагноз – депресія.
Депресії. Що таке депресія? Це неспроможність дати відповідь на свої певні життєві питання. Чому? Не тому, що життя важке. Люди добрі. В Чорткові в минулому столітті, сто років тому. Та наші предки, вони їли пісну барабольку і ходили по черзі в капцях до школи. Але депресії ніхто не мав. І не лікувався. Тяжко було. Депресія не від тяжкого життя, а від браку відповіді на найголовніші питання в своєму житті. Тільки від цього. До чого я веду? Веду, власне, до того, що ми очікуємо Ісуса, який прийде в цей світ. І Він не тільки приходить, аби спасти людину. Він не тільки приходить для того, аби визволити її від гріха, умити свою кров'ю, заснувати церкву, лишитися в цій церкві через, через ту саму Євхаристію, яку ми сьогодні служимо, через святі тайни. Він приходить дати людині відповідь на це найважливіше питання. Хто я і куди йду? І яка ціль мого життя? Ісус приходить і народжується, стає людиною. Також для того, і це одне з найголовніших його завдань, аби сказати людині, хто вона. Слово «Євангеліє» означає «добра новина», дослівно з грецької. Блага вість. І, власне, це слово «Євангеліє» спрямована, ця добра новина, до кожного. І каже людині, що ти не пилинка в космосі, що ти не, не, не потріб і випадковість в цій галактиці, а що ти є важлива, що я тебе люблю, що твоє життя дане для того, аби здобути небо, що ти кожен є для мене важливий, каже Ісая, я записав твоє ім'я на своїх долонях. Це хоче нам Ісус своїм Різдвом теж принести. Відповідь на ці найважливіші, найґрунтовніші питання, найсерйозніші питання, які можуть бути в людському житті. І про це, дорогі, треба говорити. Про це треба спілкуватися. Одні з одними. Бо це болить людину, але вона якось не раз не має просто сміливості наважитися такі теми піднімати. Нащо? Тож краще про політику побалакати, про, про ще щось там, якесь таке нейтральне. Давайте будемо щирі, коли ми здибаємося в якихось компаніях, товариствах і такі теми зачіпаємо. Глобальні, серйозні, буттєві.
Це моветон, це не варто зачіпати. Посміятися, когось е- осудити. Ні, я не про вас то говорю. Але так буває. Такі теми треба починати. Хто я, куди йду, як мені знайти відповіді на ці питання? За нас це ніхто не зробить. Але, власне, сьогодні десь хочу на це наголосити, що ми маємо мати на це відповідь, ми маємо їх шукати, ми маємо стреміти принаймні і розуміти, що окрім Бога нам на ці відповіді остаточно ніхто не дасть якогось такого ґрунтовного пояснення. Амінь.